Май довший день, май курта ніч. І так 3 дні. Літнє сонцестояння. То є шайблики. І то відзначали вечорами, вони заходили сюди на гори, ну, там робили костер, ну, ватру по-нашинськи. Рубали такі таблики із дерева, такі дощечки. Посередині дирочку, мали палку, а там зробили таку лавицю, колик і дошку так. І далі та дощечка загорілася і били так. Коли вдарять, і воно летить, бо двома руками розмахнеться і то крутиться, як звіздочка, летить далеко-далеко і згори вниз. Ну, це шайблик. Усть-Чорна, Тячівський район, Закарпатська область. Так, воно село невелике. Но тут колись було німецьке село. Тут 90% жили німці. Німці нас називають, але ми, в принципі, австрійці. Привіт! Де Упа? Дома? Тихо, тихо, подь сюди, подь сюди, подь сюди, подь сюди, подь, подь. Тихо будь. <laughs> Гості прийшли до тебе.
Що є?
А переклади мені.
Що?
Це Бетіна написала.
Бетіна? Hallo, Daniela.
Ні, це Geht es dir gut?
Це тобі добре. Як твої діла?
Ja.
Як написати?
Mir geht's gut.
Ja.
Австрійці, туй та вона з ними общається по тому.
По планшету.
По планшету.
Ой, на такі.
Все. От, є дирочка. О, дивіться, тут вже є паличку Вітя зробив. От робиться така паличка. От, це тепер от дирочку, надіваємо це все так плотно на палку. Добре. Отак, от. Готове, дуже плотно треба його натиснути. От, і коли костер горить, приходити до костра і отак запікається. От, і воно коли так запікається, всі чотири сторони запікається, потім ставиться доска, так під уклон, коли приходиш до доски, і по досці збиваєш, і воно навіть, дивіться, зараз воно полетить. Якщо...
То дошку треба?
Да, дошку під уклоном треба. От, якщо брати, і воно, ну, воно літає. Але якщо дошка під уклоном, то воно летить уверх. Розумієте? І коли воно засвітяще, ночі воно світиться. Коли, ну, побачите вечором.
Всьо. Йо. Чуєш, шайблики були на полонині чи ні? А што він нич нам не каже? Колись ліс був все-таки засаджений дубами. Дуби використовувалися для мебелі, для столярства використовувалися. І п'ять дубових листків, то був символ, символ перших переселенців, які прийшли сюди. Тому що тут є закодований герб села, село мало свій герб, а тут є, що віра християнська сюди була занесена. Ну, типа такий своєрідний код да Вінчі у нас. Є своєрідне у нас свято, ви якраз зараз попали на нього, 21, 22, 23, це Івана Купала на Україні, сонцестояння літнього, а у нас це є Сунневенден або Зонненвенд. Є така погодня істина, що в ці дні не можна косити. Не що це свято або заборонено, тому що в ці дні завжди грім і гроза, і дощі, так як і сьогодні було, і вчора. Тому люди боялися в ці дні косити, тому що сіно їм мокло. І зато били, типа, шайблики, що де ще не покошений город, щоб ходили потім і собирали ці всі угольки. І чомусь в Комсомольську, в цій Німецькій Мокрі, в Шомбурні, в Павшині, я не знаю, щоб там таке свято взагалі прижилося, але тут воно прижилося.
Куп уже зайшов?
Пішов, побіг. Виїхав, да.
А, то пішов за линков.
Ну. А, бо Макс поїхав геть.
Я.
Поїхав геть,
вчора рано, вчора на обід. У ту велику грузу.
Шайблики били сте? Ще нині послідній день, а? А де йдете, на полонину?
Там де? Туй? Вчора на Зарінку.
А там не йдете?
Ми позавчора.
Там мала ватра, там нема, там дров нема злаженого, скати палити самі.
Та дрова он де скати валяються в шанцові там.
Та вже нема.
Покосили хоч люди там, де шайблики б'ють?
Ні.
Ні?
А там ся утоптало.
Ніхто не хоче косити.
Та скати винести.
А кому косити?
Нема Дві корови в селі.
Дві корови в селі.
Привіт, ребята. Привіт. Давайте зараз я роздам кожному по шайбликові, щоб кожен мав у себе. Держи, ти старший. Так. Так, хлопці, зразу договоримося так, хто йде бити, зразу казати. Так, давайте, будьте добрі всі сюди. Щоб біля лавочки метрів 10, аби нікого не було. Так, дома.
Ну, нич, тепер можеме помаленьку рушати ся. Гей, гоп!
Ja,
Стефан. Я.
А то чечко
Ну што, Мікі, йдеш ся дивити, як мы граєме?
Я йду теж, што?
У літробол, а то єсть у біляд.
Так.
О, ты, кум, помалі теж.
Може, ся научу.
Та діло не в тому. Мы не такі білярдисты, маленько обрикаєме ся, ну та й што. По-свойськы, по-австрійськы. Не чисто по-німецькы. По-австрійськы, таке староавстрійська мова. Wo meine Wiege stand, dort ist mein Heimatland. Де моє колиско стояло, там моя батьківщина, якщо перевести так дословно. От. І батьківщина то туй. А trauriger Bombs.
Das halbe Dorf ruft zusammen jetzt zu spielen. Und wir kommen gleich rein und dort spielen.
Was?
No.
Дмитре, йди сразу дивися, ци кось там є.
О, бий.
Попав, чоловіче.
Ну, на.
Думаєш, що я попаду?
Дмитре.
А я забити шар?
Це похоже на маленький рай, в принципі, ви сте знали. Воздух прекрасний. Так? Не є дуже холодно зимою, а літом не дуже жарко. Що чоловік? І тут, онде, ягоди любі ростуть, гриби ростуть. І все, я кажу, я все називаюся, кажу, не говоріть нич, бо тут у нас маленький рай.
Так, приблизно під дирочку 10. Так, ти будеш перший бити. Добре? Ти, ти. Тікай, тікай. Так, от і все сюди надівається. І плотно, плотно воно, його треба отак. О, а цей лишній кусочок, що є, обов'язково його треба істисати. Отак. От все готовий, все готовий такий шарлик. Пішли, пішли зо мною, я тобі покажу, як правильно запікати. От. Дивися.
Я боюся.
Не бійся нічого, дивися. Тримай, тримай палку. От дивися. І ти запікаєш шайбу, ставиш його отак. Просто щоб не палка от горіла, а отак. От бачиш? От так його тут тримаєш. Добре?
Ну.
І хай він собі спокійно запікається. Домовилися? Ну, співайте, співайте. Суне вентен, суне вентен, шайбе шло. То зодя, то Андрюша шло. Тю! Не випікай, нікшо. <laughs> Суне вентен, суне вентен, шайбен шлов. То згодя то, наприклад, там Петро, чи як вас величати?
Альона.
То згодя то Альона шлов. Типа, що Альона підійшла до лавиці там і пробує бити. А якщо виходить, то всі кричать «Ю!» А якщо мимо, там під лавицю, то кричать «Не випікай, нікшло», типа, йди і тренуйся.
Ага.
<laughs>
Правильно.
Дивися, от, тримай з другої сторони. Ми разом ударимо, добре? Дивися, отак на угол. От, і от ми так його б'ємо. Давай. Опа! У! Все, следующий. Давай, пішли. Отак. Вперед. Суне вентен, суне вентен, шайбе шло, то зодя, то Руслан шло. Тю! О! Молодець!